В Трускавці далі туман. <laughs> Таке враження, що зима прийшла для того, щоб нагадати, що восени тумани мали бути. І щось туманів восени не було. А тепер, коли настала зима і, здавалось, мав би бути сніг, то прийшли осінні тумани. А потрошки сонце намагається визирнути з-за туману. Дивіться, ліворуч цей готель будується, будується, скоро добудується. Та, 12:24. Будемо йти в напрямку до бювету. Там якийсь анонс концерту мав би бути, правда? Кожен день. Майже кожен день. В такий час. Анонси концертів бувають. Видно, майстерня шоколада. Піднімається <laughs> сонце над нею. А, йдемо, йдемо. Нелюдно, хоча то вже так, якби по старому календарю, по попередньому календарю, то вже була б друга половина грудня, то вже би справа йшла до Нового року, але бачите, зараз воно зовсім-зовсім не так. А раніше такий час вже купа людей прогулювалася. То вже що, Андрія навіть було. Не то що там Романа Миколая наближається. Снігу поки що нема, але з часом він має випасти. В грудні сніг ще обов'язково буде. Або не сильний, який довго пролежить, або сильний, який пролежить недовго.
Because we already was third time for this winter, and I have
Тут тиша і порожнеча вже звично. А залишків снігу станом на зараз взагалі не видно.
Дивно, насправді, чому так малолюдно. Дуже дивно, правда? 2 роки тому. Та що, 2 роки, 2,5 роки тому, та лише купа людей була. До речі, поки що немає ніякої інформації по тому, чи буде новорічна ялинка в Трускавці. Якщо буде, то який вигляд вона матиме. А взагалі кажучи, як це все буде, поки що невідомо. Ну, тобто, може комусь відомо, просто мені ще ніхто не повідомив, не розказав. Як буде інформації більше, я вам обов'язково розкажу. Віктор? Станом на зараз чуєте, що не чути генератори, але це не означає, що світло не виключають. Це ми просто в такій групі, де станом на зараз немає виключення. Якщо коротко, виключення є. Комусь 4 години виключають на день, комусь 6. Це станом на початок грудня. Такий час відключення. До речі, теж робив вам, пам'ятаєте, огляд цін на Новий рік, на Різдво. Та минуло вже 2 тижні, вирішив подивитися, як змінилася ситуація. Ну, ситуація практично не змінилася. Ціни ніхто з того часу не підняв. Навпаки, з'явилися деякі пропозиції. Ну, от, скажімо, є квартири на кінець грудня, початок січня за 400 гривень за добу. Досі є така однокімнатна квартира, ну принаймні одну я бачу. А якщо господар правду написав, ви ж розумієте. О, тут є вільні номери. Пише Світязянка. А ресторанчик як не працював, так не працює. О, така кількість людей очікує Михайла Грицкана і Катю, що мені аж незручно.
Прийдемо, знаєте, трошки ближче до бювету спочатку. Подивимось, що і як там. А тоді вже будемо дивитися.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні з концертною програмою «Україна – це ми» о 19:30.
А, ну це.
Дуже скоро артисти будуть біля нас.
Ну, ладно, тут піднялися трошки картини, подивимось.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні гратимуть всеукраїнського туру «Воля» концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Блайнд», 19:30, Палац культури імені Шевченка.
А, і видно гарно туман над парком. Найгарніше, звичайно, над парком видно, як <clears throat> туман піднімається.
Дуже скоро, за лічені хвилини, артисти будуть біля нас, ви зможете отримати автографи, сфотографуватись. А зараз можна придбати такі от гарні листівочки для автографів, компакт-диски, DVD, кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ. Підходьте до нас ближче.
Підійдемо ближче до бювету ще.
4 грудня на свій сольний концерт вас запрошує заслужений артист України Ростислав Кушина, володар першої премії вокалістів у Лондоні. Участь у концерті бере віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. І 5 грудня на свій сольний концерт вас запрошують заслужені артисти України тенор з Бельканто своєю концертною програмою «З Україною в серці». У їх виконанні прозвучать світові популярні хіти і українські пісні.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло